25 лютого, плюс 12 у нас сьогодні. Бджілки розпочали свій обліт. В деяких вуликах прямо сильно вилітають всі. Ось, наприклад, так, в лежачках. В деяких поодинокі вильоти. Можливо, там десяточок. А тут прямо сильно-сильно. Бджілки вже хочуть літати. Ось також поодинокі. Обіцяють через час, що буде погода ще більш тепліша на 2 градуси. Ось в лежачках також ще є вильоти. Трішки відкрию. О, щоб більше були дирки вильоту. Так що, шановні, можливо, вже погода в марту чи в березні місяці покращиться. Будемо наблюдати. Можливо, будемо навіть скорочувати сім'ї, тому що розплід уже є і треба буде його зберігати, щоб він не простудився. Всім гарного дня!